Коли потрібно збільшувати робочу вагу, як це правильно зробити та наскільки її потрібно збільшувати. Обов'язкова умова для того, щоб твої м'язи росли, це збільшення силових показників. Якщо буде не рости навантаження, не будуть рости і м'язи. Як часто потрібно збільшувати робочу вагу? Так часто, як тільки зможеш. Але якщо твоя задача наростити м'язи, ти повинен боротись за вагу на кожному тренуванні. Наскільки краще збільшувати робочу вагу? Чим менше, тим краще. Якщо це тренажер з плитками, то по одній плитці. Якщо це гантелі, то по два кілограми, адже це зазвичай мінімальний крок в гантелях. І якщо це штанга, то мінімальні диски по один двадцять п'ять кілограма, відповідно потрібно їх використовувати і так збільшувати. Вага, на яку ти будеш збільшувати навантаження, повинна бути мінімальною, щоб ти мінімально відчував її, бо чим більша робоча вага, тим важче її стає збільшувати, а чим